Антонові тоді було 16 років. Він ще навчався у школі, і він був старшим сином Світлани. Молодшому було 10. Самій Світлані було 37 років. І в один із днів вона дізнається, що стане молодою бабусею. Що робити? Нехай твоя Танюша тоді перебирається до нас. Не залишати її з такими родичами. Тільки ти, будь ласка, закінчиш школу. Дякую, мамо. Я знав, що ти мене підтримаєш. Карати чи відмовляти синові Світлана не бачила сенсу. Адже вона сама не без гріха. Два сини від різних чоловіків, живе зараз з іншим. Та й син рідний. Любила вона його сильно, тому й не лаяла. Таня прийшла з однією сумкою, більше речей дівчинка не мала. Тані подобалося в новій сім'ї. Після школи вона допомагала свекрусі по дому, та й тиша в будинку, якої в неї не було в батьківському. Дівчина взагалі не скаржилася. Антон після школи працював на будівництві, щоб допомагати і мамі, і новій сім'ї. І ось народжується у них син. Перша свекруха взяла дитину. Помітила, що він вилитий її син. Гордий батько ніс сина додому. Попри очікування свекрухи, що їм буде складно, все було зовсім навпаки. Її син працював, ще встигав гуляти щовечора зі своєю дитиною. І Таня була гарною мамою. Друзі Антона були надто молоді. І тут їхні інтереси розійшлись. Хлопець не пішов далі вчитися в технікум, як хотіла мама, а друзі пішли. Пролетів цілий рік. Кирилу виповнюється рік, прийшли найближчі. Сім'я влаштувала свято, Тетяна із Світланою наготували салати. І тут син підвівся посеред столу і хотів тут було щось грандіозне заявити. Мамо, у нас радісна подія. Ти краще присядь. Матері мало погано не стало, і вона подумала, що вони знову щось надумали. Не лякай мене, сину. Жартую, жартую, все добре, засміявся Антон. Світлана аж зітхнула. Гості тоді теж засміялися і почали доїдати салати, які приготували дівчата. День народження пройшов на ура.